Вітаю вас, друзі! Американський президент із державним візитом вдруге відвідав Велику Британію. І хоча він із собою цього разу не брав Джей Ді Венса, усе одно той також був.
Try and keep it away from the cameras, people. Send it backwards. There we go. Let's pop that down there.
Взагалі, візит Дональда Трампа до Великої Британії був дещо дивним, хоча абсолютно звичайним, якщо зважати, що це усе ж таки Трамп. Він у порушення дипломатичного протоколу хлопав по спині короля Чарльза, а ще просто від нього пішов уперед разом із охороною. Коротше, це був доволі дивний візит. Окрім зустрічі з королем, Трамп зустрівся також із прем'єром Великої Британії Кіром Стармером та заявив йому, що він зупинив війну між Азербайджаном і Албанією.
And the fact that that one's not settled. To think that we settled uh, Azerbaijan and Albania, as an example, it was going on for years.
І тільки коли він уже на літаку повертався назад до Сполучених Штатів Америки, Трамп зробив дійсно важливу заяву про вітряки.
Кожного разу, коли ви встановлюєте вітряк, це коштує країні мільярди доларів на рік, щоб ця жахлива річ оберталася.
А ще американський президент дізнався про нашу програму «Небесний Русоріз», і він просто у захваті від неї.
You know, they disable drones today.
Знаєте, зараз дрони виводять з ладу.
That's the, the great attack on a drone is disabling it, and they fall all over the place.
Найкраща атака на дрон – це вивести його з ладу, і вони падають усюди.
So
Тому я закликаю і Трампа, і вас, дорогі друзі, негайно закинути на Русоріз. Це важливо.
Не забуваємо донатити на Русоріз. Кожен ваш донат допомагає наблизити нашу перемогу.
Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. У нас останнім часом є серйозний дефіцит русорізу, тому навіть одна гривня вашого донату буде дуже помічною. Долучайтеся обов'язково, ну і ще не забувайте, звісно, підписатися на мій канал, якщо досі цього не зробили. Американського президента у Лондоні зустріли дуже неприємними заявами. Йому подобається тиранія, а там кажуть, треба їй протистояти. Йому не подобається Україна, а кажуть, її треба підтримувати.
Сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі, ми з союзниками підтримуємо Україну, щоб стримати агресію та забезпечити мир.
Ну а далі почалися откровення і нарікання на Владіміра Путіна. Ви не повірите, але він підвів Дональда Трампа, як то кажуть, надув, просто кинув.
Він, він мене підвів. Я маю на увазі.
Часто так бывает с нашими западными партнерами.
Они нас опять надули.
Але так, він мене підвів.
Путін його підвів, неймовірно, Путін його надурив, не може такого бути. Ну, напевно, треба іще два-три тижні, і тоді Трамп зрозуміє, що йому треба робити. Але без жартів, усе ж таки дещо корисне американський президент сказав.
Дуже просто, якщо ціна на нафту знизиться, Путін відступить, у нього не буде вибору, він вийде з тієї війни. Якщо ціна на нафту знизиться, дуже просто, Росія піде на поступки.
Він вимагає, щоби країни Європи відмовилися від російської нафти та газу, але не тому, що Трамп так переживає за Україну, а тому, що він хоче, щоб європейці купували американський газ та нафту. В принципі, нас це влаштовує. Є, щоправда, деякі нюанси. Наприклад, Орбан, якому дуже симпатизує Трамп, не хоче відмовлятися від російської нафти, але буде так, як вирішить Україна. Не буде труби, не буде і нафти. Другий нюанс полягає у тому, що хоча Європа і починає відмовлятися від російського скрапленого газу на користь американського, вона усе ще дуже тісно співпрацює із Індією, яка купує активно російську нафту.
Ми є двома найбільшими демократіями у світі. Європа вже є найбільшим торговельним партнером Індії. Потенціал величезний.
І про комуністичний Китай та Європу я навіть не буду нічого казати, але усе одно те, що Трамп примушує Європу відмовлятися від російських енергоносіїв, це для нас із вами дуже і дуже добре. Тим часом на так званій Російській Федерації немає жодних економічних проблем. Настільки немає, що Владімір Путін тільки за останній місяць проводить третю економічну нараду.
Один из этих приоритетов, безусловно, мы уже <clears throat> постоянно к этому обращаемся, сохранение макроэкономической стабильности в экономике. В связи с тем, что инфляция у нас достаточно высокая.
Коментуючи ситуацію у російській економіці, Владімір Путін авторитетно заявив, що у нього нічого нікуди не сползає, та навпаки, це контрольоване зниження.
Что касается сползания с четырех, с четырех с лишним процентов роста вэ вэ пэ, это не сползание, это целенаправленные действия, Правильно. Это снижение темпов роста.
Окрім того, що у Путіна нічого не сповзає, у російській економіці також немає жодної рецесії. Владімір Путін фактично сперечається із власним міністром економіки.
Значит, ну, я думаю, что все-таки до рецессии еще далеко.
За аргументами полезли.
Мы, в общем, уже, ну, как бы, мне кажется, на грани перехода в рецессию.
На грани. А не свалимся? Ну, вы как министр экономики.
Загальна ситуація у російській економіці настільки чудова, прекрасна і стабільна, що деякі чиновники в оточенні Путіна думають, а чи не пора би друкувати кошти.
Много <clears throat> соблазнов появляется. Вот сейчас Значит, напечатать денег, раздать, и, ну, э, какой будет результат? Инфляция.
Паралельно між розповідями про те, як санкції не працюють, а російська економіка б'є усі рекорди, Путін оголосив про нову ціль так званої С В О, і це, як виявляється, демографія.
От этого зависит решение ключевой задачи, ну, кроме победы в э, рамках С В О. Ключевая задача – это демографическая.
Для того, щоби поліпшити демографію, Владімір Путін розв'язав велику війну. Усе логічно. Тепер демографічна картина на так званій Росії від'ємно позитивна, як то кажуть.
И вот смотрите, что здесь творится. Это вот все наши пацаны. Просто все во флагах. Я вот не знаю, когда это все закончится. Вон, смотрите, сколько их. Ну, я все не буду обходить, ребята.
Та давайте повернемося до питання російської економіки. Голова Центробанку так званої Росії Ельвіра Набіулліна визнає, що цілі сектори російської економіки починають стрімке падіння.
У нас часть отраслей оказалась в сложной ситуации, прежде всего связанной с внешним спросом. Мы видим в добывающей отраслях, в угольной промышленности, в металлургии.
І от усе це називається не падіння економіки, не криза в економіці, не рецесія, це називається низька точка зростання.
Мы сейчас находимся на какой-то самой низкой точке роста.
Оскільки економічне становище так званої Росії протягом двадцять п'ятого року стрімко почало погіршуватися і буде погіршуватися іще стрімкіше наступного року, а росіяни не планують завершувати російсько-українську війну, їм і доведеться дуже дорого за це заплатити. І це не моя оцінка, це оцінка кремлівського пропагандиста, який працює на телеканалі Соловйова.
Стоимость коммуналки будет расти такими темпами, что каждая российская семья это почувствует. Не, она чувствует это и так. Будут повышаться цены. Да, будут вводиться новые налоги.
Сама по собі Російська Федерація не впаде, але якщо ми, українці, зможемо скористатися ситуацією, передусім проводячи армійську реформу для того, щоб посилити власну стійкість, то можемо дочекатися і того самого прекрасного моменту.
И дальше, если война затягивается, можем получить взрыв экономики или обвал, крах экономики, а за ним крах, соответственно, силовых структур, раскол элиты, э, так сказать, исчезновение вообще возможности вести боевые действия, распад и уже вооруженных сил.
Проте армійська реформа, особливо під час Великої війни, потребує дуже значних зусиль, ресурсів і передусім політичної волі. Останнього я, на жаль, поки що не спостерігаю. Та хочу помилятися. Наше із вами завдання зараз максимально посилювати українське військо, посилювати його обороноспроможність. І я дякую вам, бо за минулу добу наші воїни завдяки вам отримали іще чотириста сорок нових F P V.
Ми підрозділ Роніни шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади «Великий Луг».
Дякуємо благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за надані нам двісті ударних F P V-дронів, які допоможуть звільнити нашу землю від загарбників. Не забуваємо донатити на Русоріз. Кожен ваш донат допомагає наблизити нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Бійці взводу Б П Л А танкового батальйону дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» висловлюють подяку спільноті Стерненка за надані F P V-дрони під оптоволоконну систему керування. Цими дронами бійці нашого підрозділу будуть знищувати живу силу та техніку ворога на Костянтинівському напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
Бійці сорок п'ятої окремої артилерійської бригади імені генерала Мирона Тарнавського дякують Сергію Стерненку та його спільноті за наданих двадцять F P V дронів для збиття повітряних цілей.
Доброго дня, брати та сестри! Вкотре хочу подякувати за вашу допомогу та донати на русорізи для спільноти Стерненка. Бійці підрозділу «Скопа» доставляють русоріз до кожного окупанта зі смачним боєприпасом. Ви кращі, з вашою допомогою ми знищуємо більше окупантів. Разом до перемоги!
Підрозділ «Прайм» Сил оборони Сумщини висловлює щиру подяку спільноті Стерненка та особисто пану Сергію за надані тридцять сучасних зенітних перехоплювачів. Це не просто техніка, це захист наших побратимів, наших міст, сіл, наших дітей, рідних. Кожен ваш внесок перетвориться на силу, яка наближає нашу перемогу. Ви частина нашої спільної боротьби. Разом ми показуємо ворогу, що українське небо під надійним захистом. Небесний Русоріз триває. Ми працюємо з холодною точністю і гарячим серцем, щоб жоден з загарбників не почувався безкарним на нашій землі. Слава героям!
Вітаємо! Ми підрозділ Роніни шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади Великий Луг. Хотіли би подякувати благодійний фонд «Спільнота Стерненка» за надані ці сто еф пі ві-дрони, які будуть знищувати окупанта на Запорізькому напрямку. Так що давайте разом зараз закинемо на Русоріз та слава Україні!
Героям слава! І з огляду на те, що росіяни навіть і не думають завершувати російсько-українську війну, а навпаки хочуть і далі наступати та здійснювати повітряний терор, ми із вами зараз маємо як ніколи активно продовжувати допомагати силам безпеки та оборони України.